Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені у Господі, браття і сестри, <clears throat> в сьогоднішній євангельському повістуванні ми з вами слухали про те, як бути нам потрібно благодарними Богу. Ми чули про 10 прокажених мужів, як вони попросили у Христа допомоги. І Христос послав їх показатись до священника, і вони виконали, послухались, показали, що тим самим визнають, що він непроста людина, що те, що він каже, потрібно робити. І вони пішли, але іще по дорозі, не дійшовши навіть до священника, всі побачили, що вони зцілені від цієї ужасної недуги, яка колись одолівала людство. Сьогодні вже ми маємо лікарство, і сьогодні проказа не є такою страшною. Колись людей ізольовували, ми пережили ковід, в якійсь мірі можемо їм поспівчувати. Ця хвороба була невиліковна, людина до смерті була ізольована від суспільства. Тобто це таке, як довічне ув'язнення, якщо можна так порівняти. Але коли люди получили, у них охопила правильна емоція, бо емоції створив Бог. Людина наша створена Богом трьохсоставна. Вона складається з духа, це те, що Бог вдихнув в неї, з душі, по-грецьки це психос, психологія, це всі наші емоції, і з тіла. І от емоційний стан, психічний стан людини відреагував правильно, так, як Бог створив. Всьому своє місце. І коли людина не в місце сміється або не в місце плаче, це є розстройство. Ми це знаємо, да? І от людей охопила радість, і вони побігли кожний, тому що були ізольовані, вже на все життя рахували, що не побачать ні своїх рідних. І тут така подія. Вони біжать до своїх рідних і їм, з ними діляться радості, но забувають про виновника торжества. От такі ми люди, правда, зловімо себе чесно, коли нас так охоплює якась емоція, люба. Причому тут важливо сказати зараз під час війни, що і другі емоції, коли нас охоплює тривожність, Або паніка. А ну, я би хотів побачити, якби на шахту прилетіла ракета. Хто би в той момент, коли почув це, зрив цей, подумав про Творця, спокійно подумав, з молитвою, що Він все це може, і траєкторія навіть ракет залежить від нього, і удар від ракет залежить від нього. Йому милувати, йому спасати. Перед святителем Ніколая я говорив коротко, зараз більш подробно хочу зупинитись на цьому місті. Коли церкву одолівали єресі, один із єретиків, патріарх Константинопольський Сергій, получив вість від самого Христа, який йому явився, і сказав: «Ти мав прожити на 8 років більше». Описується це в житті святого. Но так як ти впав у цю єресь, на 8 років менше помреш. В Старому Заповіті, я розповідав уже про це на святителя Ніколая, цар Манасія впав в ідолопоклонство своїм народом. Послав йому Бог ангела, це розписується в книзі Святого Письма, книзі Царств. І сказав йому Бог: «Ти мав прожити довше через ангела, но так як ти впав в ідолопоклонство, помреш». Манасія впав у покаяння, залишив нам молитву, яка читається кожний день у Великий піст на нашому богослужінні. Цій молитві ви, може, згадаєте, зараз вона буде вам на слуху, хто ходить на ці богослужіння Великий піст, на Великому повечір'ї. Говориться, що кожна людина грішна і удобно їй впасти в гріх. Таке там слово «удобно». Її просто як магнітом тягне, на жаль, у гріх. І тільки ти один безгрішний, і ти Бог, Бог, який милує, Бог, який чує навернення, прости мене. І Бог простив, знову послав ангела і сказав: ще більше прожиєш тепер. Тобто життя і смерть в руках Вседержителя. І от нам важливо це пам'ятати. Наш святитель Іоанн, коли він жив, він помер в 1966 році, у Сполучених Штатах Америки вже користувався транспортом, який називається авіація. Але він туди тільки входив, його тільки випробовували, багато було помилок, може, ви хтось пам'ятаєте, і в Радянському Союзі багато зняли взагалі з використання самольотів, які виявилися невдалими в розробках. І от летячи на такому одному з самольотів, іде авіакатастрофа, вибачаюсь, авіакатастрофа.
В самольоті паніка, це описує людина, яка з ним летіла, яка після цього випадку стала православною. Вона це описує, не він за себе це говорить. В самольоті паніка, а він сидить спокійно і перебирає чотки. Так, як нічого не сталося. Він знає, що все в руках Вседержителя, раз треба померти. Він молиться, щоб готовим предстати до судії. От про цей емоційний стан сьогодні акцент в цьому Євангелії. Нам треба цього вчитись. І в радості то саме. У нас буває і радісні новини так от ошолошують, це конкретно говорить це Євангеліє, що ми забуваємо про Бога. У нас оця новина, ця емоція стає першою, а потім Бог. І Бог показує, що як йому це неприємно. Оцею розповіддю, яку записано євангелістом Лукою, нам всім в науку говориться, що Богу неприємно це. Звісно, як і нам по-людськи це неприємно. Господь запитує, а де ті 9? Один тільки. Оце показує відношення, це 1 на 100, 1 на 1000% в суспільстві, який так може згадати. В церкву дуже багато людей приходить, і особливо, коли біда. Но як мало потім залишається, коли Господь їх почує. Як мало далі відвідують церкви, коли треба сказати Богу благодарність. Кожна наша літургія, браття і сестри, вона є така, що по суті своїй благодарственна. Тому вона не служиться в будні дні Великого посту, тому що вона дуже радісна, вона благодарить Бога за все. В тайних молитвах священик постійно під час літургії говорить, що за все, що ми усвідомлюємо і не усвідомлюємо, за все тобі дякуємо, за те, що ти нас в буття привів, і за все, що ти нас далі покриваєш і ведеш своїм промислом по цьому життю. Кульмінація літургії причастя, воно буквально так і перекладається з грецької мови. Євхарістія означає благодаріння. Хто був у Греції, той чув саме поширене слово в магазині, в супермаркеті, на касі нам говорять постійно «Евхарісто». Наголос такий. Просто воно в обиході, тобто дякую за покупку, говорить касиру. Якщо ви будете, зверніть на це увагу. Євхаристія – це саме це, це ми дякуємо, тому що ми недостойні, скільки б ми не постились, скільки ми не готувались молитовно, поклонів не били, інше не робили, ми не будемо достойні ніколи Творця прийняти в себе. Це просто дар, тому так називаються дари Божі. Іншими словами називається причастя. Просто приймаємо з благодарністю і кажемо: прийди і зціли нас недостойних, Господи.
Сьогодні, браті і сестри, ми також згадуємо велику милість до нас Бога і благодаримо Його за це, за те, що послав Богоотцю Йоакиму і Богоматері Анні велику радість. Сьогодні церква наша вшановує день, який називає зачаття Аннино, яке було від Бога, як оспівує кондак. Бог пообіцяв колись ще Адаму і Єві, що буде плід від вас, ваша пра-пра-пра-пра-пра внучка. Сказано було, жінка Богом Адаму і Єві буде жінка, яка сотре голову змія. І вона родилась, зачалась сьогодні, вибачаюсь, і це сьогодні вшановує церква. Но це зачаття, воно є не непорочне, так як вчать католики. Це одно із тих догм, є чотири догматичні питання, які нас різнять з католиками, які ми не можемо прийняти. І це одно із цих чотирьох питань. Вони і сказили це, вони вже в 18 столітті прийняли догмат, який говорить, що Матір Божа була непорочно зачата. А ми кажемо, ну як, у неї ж були батьки. Якраз в тому її і заслуга, що зачата вона була так, як всі, і вона була до гріха теж, як ми тільки що сказали, притаманно їй було, як до магніта тягнутись, но вона це переборола і стала чесніша Херовім і славніша Серафім. Якраз навпаки, це ще більше приукрашує Матір Божу, а то принижує. Бо раз вона непорочно зачата, це так означає, браті і сестри, що ви розуміли, як Христос, Він був дійсно непорочно зачатий. Він був не таким шляхом, як всі зачинаються люди. Но то не така її заслуга Матері Божої. У Христа були інші заслуги, не того, що Він гріховний був і гріх переміг. Він гріх переміг по-іншому. А от Матір Божа якраз навпаки. Тому ми тут ніколи не дамо свою згоду. Нам зараз кажуть, просто треба єднатись, щоб всі були одно. Ми за єдність, ми постійно молимося, щоб правда були всі одно. Це прекрасно, якби в нас уявити одна церква християнська. Але ми не можемо єдність мати просто так, зібратись, хто що хоче, то вірить. Це є принцип, це є відстоювання тої істини, яка є в Бозі. І це Богу приємно. І тому, що би нам не говорили, у нас свої є принципи. І ми будемо тверді у цій вірі, яка називається вірою православною.
Ми також, браті і сестри, повинні зараз згадати про те, що у нас є свої традиції. Поки наша церква тримається календаря, який у нас є, ми маємо бути їй вірні. Нам може це подобатись, не подобатись, але ми маємо мати свої принципи. Бо от рік тому я чув, люди говорили, чому я зараз на цьому зупинюсь. Приходять колядувати, ми пускаємо їх. Як можна не пустити? Кажуть, на це Різдво, яке буде в когось зараз. А я кажу, не треба пускати, це неправильно. Не треба людей ображати. Треба просто сказати, ну якщо відкриє двері сектант, в нього взагалі нема такого свята, ну він же і закриє, образить. А ви скажіть просто, а прийди сюди 7 січня. Прийди, я буду рада прийняти 7 січня. І це є правильно, і це є навіть якась певна місія, тому що люди зараз багато хто просто так перейшли, бо так всі, бо так модно, вони нічого не розуміють, вони нічого не можуть пояснити. Просто так роблять, бо так треба, а нас навпаки будуть цькувати, бо ми московське Різдво святкуємо. Да Москва коли тільки виникла? А Різдвові Христовому 2000 років. І по цьому календарю, який ми зараз святкуємо, і католицька церква святкувала, бо григоріанський календар, він появився тільки коли? В якому столітті? 17-му. Це ж треба історію знати. А доті на якому вони були? На цьому юліанському. Та яке то московське? Та ще Москва тільки виникла була 2 століття перед тим. А й зараз мати церков усіх Єрусалимська святкує з цим календарем, який ми святкуємо. Там, у Віфлеємі, де місце, де був Христос народився, воно збереглось. Зараз паломники, які там були, приходять, там так в таке віконечко так ниряєш, так заходиш на колінах. І там зірка стоїть, яка символізує ту зірку, яка світила волхвам. Там будуть 7 січня разом з нами святкувати Різдво. Там, де перше джерело. Тому нам треба толерантно, Закарпаття завжди цим в історії прославлялось. У нас тут спокійно і мадярське Різдво було, і наше Різдво. І якщо в тебе сусід який святкує, то не мусиш дрилькою в той день. Так нас вчили, і це є правильно, толерантно, ради нього. А він щоби й 7 січня. Це йому приклад подати, нас не роздражав дрилькою. У нього то не свято тоді, но він ради нас зробить вигляд, що він теж нічого не робить. Це є культура людини. То не мусай такі великі роботи робити не для того, що це свято, для того, щоб когось не образити. Ми маємо всій Україні показати наш приклад, який у нас уже більше тисячі років.
Наш народ, кажуть завжди, що був якийсь неосвічений. Так воно було. Університету ніколи не було до радянської влади на Закарпатті. Ніколи. І якийсь затурканий і так далі. Ну дивіться, наш народ за 1000 років мадяри не асимілювали. Наша мова залишилася, не стали ми мадярами. 1000 років ми були під мадярами. А ми так далі продовжували говорити, як наші батьки говорили. Так само святкувати. Ніхто їх не міг заставити ні Різдво, ні Пасху по-мадярськи святкувати, ні що друге зробити. І я так кажу, це сьогодні приклад, але тим не менше ми жили всі в мирі. Толерантно, і євреї були, і інші були, ніхто нікого не ображав, і міжконфесійна, і міжнародна, національна злагода була, і це нам треба далі приклад показувати і всій Україні. Тому хай Господь нам допоможе, браті і сестри, бути вірними православній нашій традиції, вірі, і свого не цуратись, не ганьбитись. Поки є так, правильно воно чи неправильно, це друге питання, але ми маємо бути вірні своїй церкві. І з благодарністю Богу відвідувати всі богослужіння, особливі літургії, не лінуватись, молитись, приносити Богу благодарність за те, що ми живі, здорові, що дає нам можливість далі продовжувати своє буття в цьому світі. Амінь.